Міжнародний паралімпійський комітет дав зелене світло росіянам і білорусам на Паралімпіаду двадцять двадцять шість під їхніми прапорами та з національною символікою. І це не про спорт, це про те, як у дві тисячі двадцять шостому році світові структури знову роблять вигляд, що прапор країни-агресорки – це просто прапор і нічого більшого. Це рішення вже викликало різку реакцію в Україні та за її межами. Його називають політичним, цинічним і таким, що суперечить базовим принципам спорту. Йдеться про ігри, які відбудуться у дві тисячі двадцять шостому році в Італії, Мілані та Кортіні. Саме там, поруч з українським прапором, можуть з'явитися прапори російських та білоруських держав. Україна не оголосила повний бойкот Паралімпіаді. Українські спортсмени готуються до участі в іграх і мають намір змагатися за медалі. Водночас влада обрала іншу форму протесту. Міністерство молоді та спорту заявило, що офіційна українська делегація не братиме участі в церемонії відкриття та в інших протокольних заходах. Фактично, це дипломатичний демарш. Україна не хоче бути частиною шоу, де поруч із її прапором стоятиме прапор країни-агресорки. Чому ж не буде повного бойкоту? Президент Національного паралімпійського комітету Валерій Сушкевич пояснив, що повний бойкот означав би покарання власних спортсменів, адже паралімпійці роками готуються до ігор, а для багатьох з них це єдиний шанс виступити на найвищому рівні. Натомість відмова від участі означала би подарувати Росії ще одну перемогу без боротьби. Тож Україна обрала компромісну модель – змагатися так, легітимізувати – ні. Критика такого рішення пролунала не лише з Києва, проти російської символіки виступила і країна-господар Італія. Там заявили, що допуск росіян і білорусів під національними прапорами суперечить цінностям олімпійського і паралімпійського руху. Польща вже повідомила, що не братиме участі в церемонії відкриття. В Європі не приховують занепокоєння, що спорт дедалі більше стає інструментом політичної реабілітації росіян. Паралімпіада – це символ сили людей, які живуть із травмами і інвалідністю, а Україна – країна, де тисячі людей отримали поранення і втратили здоров'я саме через війну Росії. І на цьому тлі дозволити російському прапору бути нормальним – це виглядає як знущання, навіть якщо йдеться про конкретних спортсменів. Сушкевич у своїх коментарях жорстоко засуджує рішення, називає його ескалацією лояльності до країни-вбивці і підкреслює, це не фейр-плей. Російський прапор на міжнародних змаганнях – це не просто різнокольорова шматка тканини, це символ державної політики, це частина пропаганди. Саме тому Україна наполягає на максимум для російських спортсменів. Це нейтральний статус без прапорів і гімнів, все інше – це легалізація агресії. То що ж буде далі? Зимова паралімпіада двадцять двадцять шість запланована на шосте-п'ятнадцяте березня. Україна вимагає переглянути рішення, дипломати працюють із партнерами, тиск на Міжнародний паралімпійський комітет зростає, але наразі їхня позиція залишається незмінною. І тепер питання до світу. Чи готові інші країни бодай на мінімальний крок солідарності? Або знову зроблять вигляд, що прапор агресора нічого не означає? А ви підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, Україна зробила правильно чи потрібні жорсткіші кроки?